Родинне коло – найтепліше місце на землі. І що не кажи, кожна сім'я унікальна. І у кожного з нас є такі звичаї, про які знають лише обрані, тобто члени сімейства. Ми, наприклад, з рідними дуже любимо влаштовувати кіновечори. А що є традиційним для родин вінничан, сьогодні дізнаємось.
Так сталося, що дуже багато членів моєї родини живуть у різних містах. І в основному наші традиції зводяться до спільних вечер, коли люди таки повертаються додому, я у тому числі. Тому, напевне, з традицій це зустрічання, проважання на вокзалі. Це може виглядати дуже просто, але насправді в тому закладений дуже великий сенс, адже ти бачишся зі своїми близькими людьми, коли ти приїжджаєш до свого міста, і вони тепло тебе зустрічають, дають тобі зрозуміти, що ти приїхала додому. От, і так само проводжання, що вони будуть з тобою до останніх хвилин. І коли я була маленька, мій тато бігав за потягом. Це було дуже смішно, зараз він того не робить.
Путешествовать любим.
Куди?
Карпати. По горних річках, на лодках катаємось, коли є вільний час.
Мабуть, це виходи на природу з родиною. Просто погуляти, походити, подивитись, подихати. Я сама з Київщини, Білоцерківщина, тому у нас шикарний парк є Олександрія, і там далі йде такий ліс, Голендерня. Це ми полюбляємо туди прогулюватись.
Традиції, як завжди, на свята є збиратися родиною, а також вихідні дні десь гуляти, посидіти, каву попити.
День народження обов'язково. У мене два сина, вони зараз служать. Зараз традиції в мене молитися кожен день, щоб вони живі поверталися додому.
Ми з родиною кожні вихідні виїжджаємо кудись на природу, збираємось родиною всією і розмовляємо на всякі теми життєві. Вдома ми дивимось фільм кожен вечір, якийсь мультфільм, фільм, комедію, попкорн.
Любимо з дітками гратись, в парк ходити, кудись їздити путешествувати дуже-дуже любимо. Как би дітки теж кайфують від цього.
Всією родиною на всі свята ми збираємося. Звичайно, кожна родина має якісь свої страви, ми готуємо, збираємося у мами, Богу дякувати, вона, що у нас жива, здорова, їй 87 було 1 травня. Тому тільки ось зараз все це <laughs> родинне ще дуже близьке і ось недавно відбулося. Ну, що ще ми? Кожен, звичайно, має свою думку, і ми Стараємося висловлюватися, але не засуджувати. Тобто, якщо мені щось одне подобається, <clears throat> не обов'язково, що це має всім подобатися. Але загальне родинне у нас є.
Напевне, кудись піти всім разом, або вдома зібратися, подивитися фільм з попкорном, або якась активна прогулянка на велосипедах чи на роликах, щось таке.
Традиції взагалі є українські, які ми притримуємося зазвичай. А взагалі більше подобається проводити час разом десь на природі. Хочеться більше часу. От ми любимо так, що природа якийсь, це наш такий якийсь будиночок. Цікаво, цікаво, любимо дуже купатися, любимо кататися на різних лодках, будемо казати так. А взагалі сімейна традиція, вона є сімейною, адже чим частіше ми проводимо разом, тим це зближує нас. Тому хочемо насолоджуватися один одним. А традиції зазвичай українські, такі як Різдво, такі як Пасха. Ми відвідуємо всіх своїх бабусів, дідусів, адже, ще раз повторюсь, ми насолоджуємося тим, що поки вони поряд і ми можемо проводити час, це робимо нас щасливими.